Так. Але від вас потрібно буде значні зміни і зусилля. Якщо ви кохаєте один одного, ви зможете якось домовитись. Тому що, знаєте, буде у вас перехід на новий етап і поступове полегшення. Лицар Пентаклів, він підкреслює необхідність стабільності і послідовної праці. У сімірки жезлів, знаєте, це говорить про те, що ви повинні обговорювати з вашим партнером якісь межі, кордони. Це потреба бути, знаєте, захищати свої якісь позиції, відстоювати свою думку, але можна це робити, знаєте, сприймаючи на рахунок того, щоб поговорити і обговорити ці питання.